Там я шкідників кропив, які знищують бур'яни, а тут ті ж самі шкідники, тільки які бігають не там, де їм треба. Працював дронами, я цим загорівся, я цього добився, мені це подобалось. Мені сподобалося не дивитися на Київ, наприклад, з різних висот, з різних домів. Ну, і робота моя подобалася, і результат моєї роботи подобався. Дивлюся, як воно горить. Всі бігають. Мені це подобається. Що сильна армія нам потрібна і сьогодні, і завтра, і навіть після перемоги. Мене звати Іван, позивний агроном. Більше п'ятнадцяти років я займався будівельними роботами, в частності верхолазними роботами. З двадцять першого року, точніше навіть не так, з двадцятого року е, мене зацікавили взагалі дрони. Я хотів розуміти, як вони працюють. Е, мені товариш показав відео, презентацію агродронів. Побачив, що це така велика махіна, яка робить дуже круту справу, дуже цікава робота. Я цим зацікавився. Почав з маленького дрону, купив собі чисто, щоб зрозуміти, як він літає, як він рухається в повітрі. Потренувався. Потім мене запросили в агрокомпанію очолити цей напрямок. Вони купили, купили собі агродрона діджаївського великого для оприскування полів. І якби я вийшов в цю тему, почав цим займатися. За своїм е, характером, сказати, я легко вчуся, стараюся робити все правильно з першого разу. В мене це дуже добре, в принципі, вийшло. Був попит в тому регіоні. Це я поміняв місце жительства, я жив в Києві, поміняв, поїхав на Волинь. Просто все перечеркнув, будівництво завершив. Було в мене таке бажання цим займатися, що я взяв родину, і ми просто приїхали і почав цим займатися. Два роки я цим прозаймався на Волині. Потім там получилися зміни, і я повернувся до Києва. До Києва, в Київ я вже працював в сервісній компанії, яка займається безпосередньо продажем, ремонтом і навчанням. Протягом двох років я обробляв поля саме агродроном. Вносили інсектициди, фунгіциди. Це, щоб було зрозуміло, фунгіциди – це ми лікували рослини, а інсектициди – це ми вбивали шкідників. Ну і так, і так само, що є гербіциди, це ми вже сушили, там прибирали бур'яни зайві, які з поля треба. Ну, агродрони взагалі така технологія, це дуже вона корисна для агро, виробництва. Вона не замінює колісну техніку, але дуже доповнює і вирішує дуже екстрені питання. Наприклад, коли пішла волога, дощі, техніка заїхати не може, а дрони – це як швидка аграрна допомога. Мені сподобалося надивитися на Київ, наприклад, з різних висот, з різних домів. Ну, і робота моя подобалася, і результат моєї роботи подобався. Коли я пішов в фермерське господарство, я так само працював дронами, я цим загорівся, я цього добився, мені це подобалось. Це робота на природі. Єдине, що було трошки важкувато поначалу, що ця робота вся проводиться вночі, але з цим можна жити, це теж свій дає нотки такої. Мені подобалось бачити, як теж зразу, в принципі, ефект був бачити. Якщо ми рослину сушили, там через два дні все поле жовтіло. Саме тому, дізнавшись, що є потреба в пілотах у війську саме дуже схожим за моїм напрямком з великих дронів, мені зацікавила ця вакансія, тому що вона дуже схожа, ну і до душі мені за тим, чим я займався, що я працюю вночі, все видно зверху, зразу видно результат моєї роботи. Мені дуже ця сподобалась робота, якби я мало того, що я ще і літав, ну, пару років, потім я ще і інструктором був. Я був в агросфері, ну, в агропідприємстві працював, ну, фермерське господарство. У мене була бронь в агровиробників. Дізнавшись е, про чотириста дванадцятий полк, я зрозумів, що це моя тема, що я займаюся майже такою самою справою, тільки там я шкідників кропив, які знищують бур'яни, а тут ті ж самі шкідники, тільки які бігають не там, де їм треба. Одразу видно свій результат роботи. Там я шкідників покропив, вони посипалися на ранок. Тут ми пролетілися, покидали скиди, і техніка горить, як той палій був. Дивлюся, як вона горить. Всі бігають. Мені це подобається. Раніше не долучався до війська, ну, по-перше, за сімейними обставинами. По-друге, працював в агросфері, розумів, що це теж важлива структура, без якої, ну, як би не можна. Там, соответственно, давали бронь, була бронь у мене. Потім, як пішов з агросфери в сервісну команду, ну, створив свою компанію, то бронь у мене на той час вже закінчилася, розумів, що, ну, продовжити мені її немає можливості, так як не було, ну, це законом так предусмотрено для сервісної компанії.
І працювати стало складніше з частими включаннями реби, з тривогами ночами, тобто вже було важко працювати і невигідно. Слава Богу, так виявилося, що у мене знайомий, так якби знайомий знайомого в цьому полку служить, і дізнавшись про мій намір, що я хочу, ну, надумав піти в військо, він знав, що я займаюся агродронами, він мені порекомендував, я подивився, зрозумів, що це моя тема, і що саме сюди я хочу. І що мене більш е, звабило, що я йшов саме туди, куди, е, де я розумів, що я буду мати, буде від мене толк, що я щось буду, щось можу поміняти, щось можу зробити. І я пішов саме в цей підрозділ, тому що зрозумів, що саме в цій сфері, в цьому підрозділі я буду максимально ефективним і можу викластись на всі свої сто відсотків, як би використати всі свої знання, можливості в цьому напрямку і як можна максимально е, пользи принести нашій державі. Б З В П штука дуже цікава і корисна для всіх, це однозначно. Е, раніше, за досвідом моїх знайомих і родственників, які служать у війську, у всіх були різні варіанти, як вони проходили Б З В П, саму учебку, хто два тижні, хто три тижні. Ми проходили Б З В П сорок шість днів. Ну, для мене там, ну, якби було, в принципі, все нове, тому що з військом я взагалі ніяк не буду, був до цього зв'язаний. Проходили тактичні навчання, вогневі навчання, інженерну справу. Потім в кінці було К Т З, теж цікава історія. Три, три дні жили в лісі, окопувались. На Б З В П, в принципі, нічого страшного немає, там не, не жили ми в окопах, там десь, ну, жили в палатках, розуміється. Так як у нас кожен день повітряна тривога, то, соответственно, ми мали ночувати в підвалах, ну, в сховищах. Умови були різні, там підвалів було кілька, різні взводи були в різних підвалах, у кого гірші умови, в кого трохи краще. Саме найбільше запам'яталася, сподобалася вогнева підготовка. Ну, і мені, як в дитинстві я любив стріляти в тір ходити, то мені було це дуже цікаво. Різні були вправи, вправи, положення, стрільба із-за укриття, стрільба лежачи, сидячи, стоя, в русі стрільба. Одне з останніх занять саме було таке іменно активне, що ми брали окоп, зачищали окоп іменно з бойовими патронами. Були манекени, і ми відпрацьовували. Тим, хто не побачив манекена, давали трохи знати за це по почкам, типу двохсотий. Ті, хто всіх побачили, всіх завалили, ті, звісно, красавчики виходили. Після закінчення Б З В П ми повернулися в частину, пройшли п'ятиденний адаптаційний курс, ну, можна сказати, срез знань. В принципі, по всіх тих самих предметах, що ми вивчали на Б З В П, там вогнева, тактична підготовка, кібербезпека, інженерна справа. Трохи було вже цікавіше, бо більше було матеріалу. Тобто, якщо на Б З В П там більш показували там на проекторі і на, ну, мало було матеріалу такого фізичного, там, тих ж самих мін, там, снарядів, то в себе в частині у нас вже інструктори були більш е, розполагали цими матеріалами, більш було ще цікавіше. Ті ж самі реби познати, які вони є, і побачити, як вони працюють. Та ж самий радіозв'язок, побачити типи рації, які користується наш підрозділ. Після п'ятиденного адаптаційного курсу я йду на фахове навчання з наземної групи, де маю навчитися розгортати дрона, споряджати його, робити якісь ремонти, якщо буде це потреба. Там, мінімальна від заміни лопастей до заміни елементів рам, наприклад. Споряджати боєприпасами, розгортати зв'язок з назем... не з наземною, а з групою керування польотом. От. Після чого вже, як можна сказати, вища категорія, щоб отримати найвищий допуск, буде навчання фахове вже саме з пілотування, з керування польотом. Планування польоту буде. При відмінному складанні тестів вже буде результат, чи допустять мене до пілотування, чи не допустять. Ну, я сподіваюся, що я з цим справлюся, тому що, ну, це, це моя тема. І буду до цього йти, до своєї мети, як кажуть, до останнього. Е... Ну, а в, гарш, в, в гіршому випадку, якщо на пілота не здам, тоді буде наземна група. Тобто це по-любому вдасться. Раджу всім хлопцям, дівчатам, які мають намір вступити до Збройних сил, ретельно підійти до цієї справи, тому що всі потрібні армії, всі спеціальності. Зараз можливості є рекрутингові центри. Якщо ви навіть не знаєте, чим би ви могли бути корисними в армії, чи могли б ви корисними бути в армії, звертаючись в рекрутингові центри, вам запропонують різні посади, і ви можете точно стовідсотково обрати те, що іменно саме вам легше ну, давалося би, і ви були б корисними для армії. Тому не зволікайте і зробіть свій вибір вже сьогодні, тому що сильна армія нам потрібна і сьогодні, і завтра, і навіть після перемоги. І ви можете саме попасти в те місце, там, де будете дуже корисні і дуже допоможете.